У нас питання сьогодні будемо говорити про ситуацію, яка склалася в державі. Я думаю, да? Яка є на сьогоднішній день тим президентом, якого ми так захищали і якого ми так важко ставили на президентське крісло. Недавні події показали, що на самому ділі хто керує у нашій державі. Як були у суботу було проведення Карпатської України, празднування 70-ї річниці, і тут показано було, це була демонстрація підібрана якраз свято, це де Балога і його друзі показали демонстрацію партійної політичної сили Єдиного центру. Це все робилося за бюджетні кошти. Дуже багато людей були силоміць вигнані на червоне поле. Це були люди із бюджетних установ, адміністрації.